Helpix матова поліроль – відновлення вигляду без блиску. Ідеальне рішення для авто з матовим пластиком. Для швидкого використання – поліроль Helpix та серветка. Ризики швидкого застосування: липкість, плями на вбираючих поверхнях, слизькі керуючі елементи, плями на склі, змішування бруду з поліролю. Для оптимального результату засіб для очистки пластику, губка, поліроль, серветка з мікрофібри. Спосіб використання: очистіть поверхню засобом для очистки пластику. Струсіть балон, нанесіть засіб на губку або фібру. Розподіліть по поверхні, видаліть надлишок сухою серветкою, заполіруйте. Сильні сторони, без блиску, зберігає оригінальний вигляд пластику, має антистатичний ефект, змішана основа, вода, пар, розчинники, зручна пінна форма. Helpix завжди поруч. Шукай у всеукраїнських мережах, спеціалізованих магазинах та на ринках, або замовляй зручно через сайт shop helpix крапка ua або в Instagram.